Привіт, дорогі друзі, шановні слухачі.
Вітаємо вас у нашому подкасті «Шепіт Футарку».
Мене звати Василь.
А я Крістіна. І сьогодні у нас особливий третій випуск, присвячений одній із найзагадковіших та найпотужніших рун – руні Турісаз. Ця руна, якщо чесно, з самого початку заінтригувала мене своєю назвою. Турісаз, вона вже сама по собі звучить як виклик.
Так, Крістіно, саме так. Коли ми говоримо про руни, ми завжди пам'ятаємо, що вони нерозривно пов'язані з древом Ігдрасіль та рунічною сіткою. Уяви собі, це не просто символи на каменях, це такі собі ключі, які відкривають таємні знання рун. Без древа, без розуміння рунічної сітки ми не зможемо по-справжньому осягнути їхню глибину. І от Турісаз – це руна, яка є зв'язком двох світів. Це ніби місток між тим, що є тут і зараз, і тим, що чекає нас за порогом. Вона вважається однією з найскладніших і навіть найнебезпечніших рун.
Ого, небезпечних? Це звучить інтригуюче. Чому ж така характеристика? Яке її основне призначення, якщо вона така складна і несе в собі такий потенціал?
Її головний аспект – це намір. Уяви собі життя як заплутаний ліс, де твої цілі загубилися серед хащів. Турісаз допомагає, так би мовити, розчищати доріжки і шляхи реалізації наших намірів. У класичному значенні ця руна говорить про ворота або повороти, які є захищеними. Це не просто двері, це ворота, які стережуть щось важливе, щось, що вимагає нашої повної уваги.
Ворота – це ніби ти стоїш перед якоюсь важливою точкою вибору, перед вирішальним кроком. Ніби стоїш на порозі чогось великого і невідомого.
Саме так. Турісаз – це абсолютно закрита руна, але вона відкривається настільки, наскільки ми самі створюємо цю трансляцію виходу через ворота. Тобто перед тим, як запустити намір, ми повинні дуже добре подумати, наскільки ми готові до цього. Це як перед тим, як відкрити двері і вийти у світ, треба переконатися, що ти все взяв із собою і готовий до того, що світ не завжди зустріне тебе з розпростертими обіймами. Ми ж знаємо, що життя може підкинути будь-які сюрпризи, і Турісаз вимагає цієї готовності.
Я розумію, тобто це про відповідальність за свій намір, про усвідомленість кожного кроку.
Абсолютно. А ще Турісаз – це двосічний меч.
Уяви собі людину, яка йде вулицею з сокирою, заточеною з обох боків. Як реагуватимуть люди? Хтось боятиметься, хтось агресуватиме. Це потужна алегорія. Ця руна також говорить про порядок, про розчистку. Покровитель цієї руни – сам Тор. І її можна порівняти з молотом Тора, який завжди повертається, якщо його запустити. Це не просто інструмент, це сила, яка має свою інерцію.
Нічого собі, і це є її небезпекою, чи не так, той факт, що вона повертається?
Саме так, Крістіно, ти запускаєш цю сокиру, яка летить, і в цей момент тебе відволікають. Ти відвернувся, а сокира повертається. І от якщо ти в цей момент не будеш сконцентрований на її поверненні, то у кращому випадку вона відрубає лише кінцівку. Це, звичайно, дуже жорсткий приклад, але він показує головне. У магії ця руна вважається небезпечною, якщо невміло нею керувати. Її небезпека полягає у втраті контролю. Протягом тижня активації цієї руни контроль буде на першому місці над кожною дрібницею. Твій намір буде тобі показуватися через цей контроль.
Тобто, якщо ти запустив намір, його потрібно постійно тримати під контролем, тримати в полі зору, наче спостерігати за бумерангом, що ти кинув.
Так, якщо ви запустили намір, ви повинні його сконцентровано утримувати, і тоді він повернеться реалізацією. Це як утримувати невидиму нитку, що веде до вашої мети. Якщо ж ти розтиснув кулак і молот вилетів з руки, він полетить туди, куди ти навіть не припускаєш. Якщо в цей момент рука смикнулася або ти відволікся, сокира вже летить і нічого не змінити. Ти вже не можеш її повернути чи зупинити. А якщо на шляху виявиться хтось, то це вже його проблеми, його відповідальність. До того необережна думка, емоція чи навіть слово, і молот полетів. Будьте готові, що у людини почнуться проблеми не просто зі здоров'ям, а вона почне чахнути. Це дійсно страшно, і це підкреслює, наскільки важливо бути пильним. Тому контроль, Крістіно, контроль – це найважливіше.
Це дійсно дуже серйозно. І я тепер розумію, чому її називають небезпечною. А як щодо її функції розчистки, про яку ти згадував на початку? Адже вона не тільки руйнує, але й прокладає шлях, так?
О, це теж дуже цікавий аспект. Турісаз розвіює будь-які ілюзії. Вона розчищає туман, розчищає ілюзії. Уяви, ти запустив щось у туман, і ти не бачиш, як воно проявиться, лише бачиш слід, що пішов за ним. І цей туман треба розчистити, щоб побачити, куди воно повернеться. Це як пробитись крізь густу пелену невідомості, щоб побачити справжній шлях.
А знаєш, у чому полягає захист цієї руни?
У чому ж? Це здається парадоксальним. Руна, яка сама по собі настільки небезпечна, може бути захистом.
Захист у тому, що вона змушує людину бути пильною та відповідальною за свої дії, думки, слова та погляди. Максимальна концентрація наміру і того, куди ти запустив молот, це і є захист. Ти постійно на поготові, сконцентрований, і тебе не можна вразити. Молот не вдарить бумерангом у потилицю, а повернеться з реалізацією твого наміру. Це не зовнішній щит, це внутрішня зібраність.
Це дуже глибоко. Я чула, що в рунах немає відкатів. Це пов'язано саме з Турісаз, це наче закон карми чи щось подібне.
Ти абсолютно права, багато хто не розуміє, чому немає відкатів. А саме тому, що руна Турісаз використовується грамотно. Вона діє за принципом рівноваги, що ти запустив, те тобі і повернеться. Це не порушує ані закон волі, ані закон рівноваги, адже енергія завжди є рівноважною. Турісаз яскраво виражає цю ситуацію. Тому перед тим, як щось запустити, треба дуже добре подумати, як воно відгукнеться і як повернеться до тебе.
Тобто, якщо я маю намір одужати, я одужую, але якщо хочу ще похворіти пару днів, то так і буде. Намір буквально формує реальність.
Саме так. Це намір відкрив ворота. Це як у столярній справі, коли нас навчали техніки безпеки. Майстер розповідав страшні історії про відрізані пальці не для того, щоб налякати, а щоб ми запам'ятали на все життя, що без захисту працювати не можна. Він не просто читав лекцію, він створював образи, які вкарбувалися в пам'ять. Так само і тут. Це не для залякування, а для максимальної концентрації на попереджувальних моментах. Це щоб ви були максимально сконцентровані.
Я думаю, ми всі усвідомили важливість контролю і відповідальності при роботі з цією потужною руною. Вона дійсно вимагає поваги і усвідомленості. І я б сказала, що це руна не для легковажних.
На цьому, друзі, наш третій випуск добігає кінця.
Дякуємо, що були з нами і долучилися до глибин рунічної мудрості. Сподіваємося, ця розмова допомогла вам краще зрозуміти руну Турісаз.
Не забувайте підписуватись на наш подкаст, щоб не пропустити нові випуски. Адже Футарк – це нескінченний світ відкриттів.
Пам'ятайте, тихий голос веде нас далі. До зустрічі!
Нехай сила супроводжує вас.